Всім привіт! Давно не знімав вже відео, багато там і відписалися людей вже, але, ну, самі розумієте, робота перш за все. Що ж за цей весь період змінилося? Я вже нарешті перейшов за відмітку 105 тисяч. Перейшов відмітку 105 тисяч і стараюсь нарешті добити до 120 тисяч, щоб стати вже імператором. Вже стабільно фармим Пустош 2, Месу 4 само собою. Також було декілька самоцвітів, але якось не знімалося. Ще ж осталось 50 тисяч самоцвітів до Мінотавра, можливо, скоро вже їх буду мати. Наразі в мене є 3 легендарні карти, 20 рідких мішків, то ми все сьогодні будемо відкривати. Зараз наразі просто поролимо на ці 2000, от швидко, все буде дуже швидко, все по 150, просто клікаємо, клікаємо, будемо надіятися, що нам хоч щось випаде, але нічого нам не випало. Що й доказує, що швидкий рол чи не швидкий рол, без різниці. Тобто випав один інженер, шаман, єдинодьявол і дві собачки нам випало. Що ж, перш, тепер ми відкриваємо карти легендарних героїв. Звичайно, надіємося на самих там ефектних таких героїв. Хто там саме ефектний герой? Вже книжками прокачаємо. Чуть-чуть хоч. Також з тих, хто мені випав, це випав бульдозер. У мене не було його, це новий герой мій. Наразі я його качаю. Ну, нага була, це вже я вроді показував, може не показував, кому цей. І от недавно випав цей рицар тьми. Це круто. Його я довго чекав. Просто злиємо цих двох героїв, які мені не потрібні, вони вже... Ну, просто вони мені не потрібні. Сукуби я стараюсь більше так. Хотів, звичайно, коли буде обнова, там покрутити на 10 тисяч самоцвітів у мене було, але, як завжди, все тянуть, все дуже довго і, ну, не знаю, якось воно мене не дуже мене цікавить. Так, 3-5, подивимося, чи тут десь є, може, слабше. 5-5. Ну, ще одне місце є, просто поки зараз відкриємо вже третю карту. Я знаю, що з цих карт мали би падати якісь толкові герої, от, наприклад, як смерть. Ну, вже три, в мене як смерть не падала, то вже як падає, так падає. Вже третя смерть. Ух, 5-5. Супер, ця смерть по-любому залишиться.
Так, 100% вона залишиться, я навіть її буду прокачувати, тому що 5-5 талант це буде як мінімум дуже-дуже-дуже круто до сили. Також про обнову, яка буде, вже всім відомо, що буде нова стіна. Ну, не знаю, вона якось мені не подобається, якийсь синій колір, він дуже сюди йде, при тому, що майже всі будівлі червоні. Хіба, можливо, 25 рівень будівель буде також мінятись під синій колір, тоді, можливо, так. Що ж сама крута новина, це мені випав реанімація 5-5. Ну, це достойна така новина. Тепер завдяки неї я вже попадав два рази в топ-200 на арені, це круто. Королівська битва також це є майже 18 рівень. Стараюсь чим пошвидше, ну, самі розумієте, часу мало, а життя життям. Далі, у нас є три вільних місця в гільдії, тобто всі бажаючі, будь ласка, можемо приймати, але від, наскільки я пам'ятаю, 45 тисяч сили, тобто таких ми можемо розглядати. Що ж, тепер давайте повідкриваємо, давайте перший цей сундучок відкриємо рідкий, може зміна квесту випаде? Ні. Звичайно, що не випаде зміна квесту. Давайте відкриваємо зразу саме цікавіше. Не люблю відкривати самого такого нудного, тому що там і так ясно, що випаде. Зараз наразі бачимо, що випадає берсерк, руна реанімації. Ну, ще якщо на 3-5 руну включити, ну, зібрати, це цікаво. Берсерк. Знову руна, мені би, звичайно, краще утікання. От. Тому що я би хотілося вже на Дракулу утікання. О, до речі, на рахунок Дракули я зараз покажу, що вже. О, третє утікання, оживлення. Звичайно, оживлення, утікання, реанімація, от мінімум на 3 зібрати третього рівня, це вже дуже круто буде, тому що це дуже так ефектно. Знаків почота взагалі не вистачає. Тобто я зараз взявся жорстко за прокачку сили, ну і просто не вистачає знаків почоту. Ну от, буває, що там чуть-чуть не вистачає, а це просто капець. Інакше сказати не можу, дуже-дуже потрібно їх. Плюс я так і не можу скласти ніяк замедлення третього рівня для, здається, якщо не помиляюсь, Купідона. Разброс. Самоуничтожение. Смертельний удар. Знову він. Руна уничтожения. Тяжелый удар. І останній, хто у нас випаде? Бастіон. Ну, Бастіон хороший талант. Стосовно також обновлення, це так будемо пригати з місця на місце, а поки будемо говорити, то я буду зразу записувати, відкривати точніше. Ну, Нове обновлення дає, буде вже відомо, принаймні на китайській версії видно, що появилася шоста вишка. Тобто, якщо ви використовуєте вишки магічні, бажано вже збирайте гарнізон на них, тому що це дуже круто. Шоста вишка по-любому допоможе багатьом гравцям одразу пройти топ. Там хто дуже багато не може пройти S-хвилю, дуже багато не може пройти навіть саму R-хвилю. Я, наприклад, на S4, ну от останній бос, не можу ніяк його перейти, тому що він постійно просто зараза виносить їх. Що ж, схоже, я вже нарешті зібрав четверту руну замедлення, третю руну. Ну, третій рівень, але четверта руна. Це вже круто. Також до мене багато пишуть, чому я не знімаю. Я кажу ще раз, що часу, чесно кажучи, немає, але я стараюся всім відповідати ВКонтакті. І всі, відповідно, хто пише там, чи можна якусь рекламку, чи не можна якусь рекламку, я стараюсь також одразу відповісти. Тому що ну, з цього каналу я ніякого прибутку не маю. Якби почалася, припустимо, якась реклама, хоча б мінімальна, тоді би можна було стабільно запускати якісь відео. З часом будеться запускати відео, правда, у нас всі гравці зайняті, так щоб щось таке знімати, чи щось таке цікаве було. Ну, але, ну, взагалі буде це. Тобто в планах є, головне знайти на це все час. <coughs> До обнови, що я можу порадити? Можу порадити до обнови збирати ресурси і прокачувати ратушу, не ратушу, а хранилище золота і мани. Плюс, може все-таки залишити собі якихось самоцвіти, вдруг випаде вам все-таки цей новий герой, це і дерево, чи як він, лісник його, напевно, будуть називати все-таки на російській мові, такий сервер російський. А толку з нього, якщо Андрій Рильов показав правильно, хоча там в мене є сумніви на рахунок, чи він воскрешає на хвилях чи ні. Хоча якщо він не воскрешає на хвилях, тоді я не бачу взагалі з нього ніякої різниці. Ну, не потрібно той герой. Але все-таки мені здається, що там був такий нюанс, що він чуть-чуть швидко вистрелив, і, відповідно, тим самим не спрацювало. Ну, не спрацював його скіл. Що ж, про свята. А, ні, в мене все другого рівня. Друїд з замедленням третього. Тобто, ну, зараз глянемо. Так, є все-таки 4, можна зняти.
Надіюсь, в мене вистачить, звичайно, є. Тепер я буду мати скільки їх. А, ще одну бракує. Все таки хотів, можливо, на відео показати, але не вийде. Ну, нічого страшного. Всі в мене герої мають 80 руну. Ну, всіх, кого качаю, окрім, звичайно, Дракули. Дракула я вже нарешті, врешті-решт, я вкачав на 100-ту руну. Це на 100-й, я не знаю, як він називається. Зараз якось в голову не приходить. Будемо казати, ну хоча, якщо це руна, тоді цей камінчик ми вкачали на 100-й рівень. Це вже дуже круто. Питалася вона, чи я там психощит вибив, чи що. Чесно кажучи, я не бачу смислу з того психощита, так званого він там, тому що, ну, не знаю, я не бачу ніякої різниці. Класно, але там страшенний кулдаун, 12 секунд, хлопці. Ну, теж треба мати розум. 12 секунд кулдауну — це просто якась жесть. Ну, вроді, якби все. Можливо, з часом, за пару днів я нарешті зберуся з часом і знімлю відео стосовно цього, стосовно мого аккаунта, що він тут має. Не знаю, ну от 3 це дуже хороший талант. Трієчка. Але знову він не дає багато сили, тобто, хоча 105 тисяч вже є. Ну, я думаю, на цьому все. В разі, в когось з'являється бажання прорекламувати або щоб я прорекламував, будь ласка, звертайтеся. Всім удачі!